Ну що там? Все в порядку? Вітаю вас! Ви на каналі Tolmach і я його ведучий Антон Толмачов. І сьогодні ми поговоримо про майбутнє, про політику Сполучених Штатів на міжнародній арені. А саме про перспективи українського питання та ізраїльської війни з терористичними організаціями на чолі з Іраном. Я вважаю, що найближчим часом Сполучені Штати будуть активно допомагати своєму основному союзнику Ізраїлю у досягненні перемоги у їх війні. І це дуже добре для України, про що ми далі поговоримо. Справа в тому, що США та Ізраїль дуже тісно зв'язані економічними, культурними та бізнес-зв'язками. Особливо важливо зважати на той факт, що Трамп є бізнесменом по своєму світогляду, і для нього важливо зберегти та втілити усі довгострокові зобов'язання та домовленості щодо Ізраїлю. Я гадаю, що приблизно до початку весни дві тисячі двадцять п'ятого року Трамп буде дуже активно займатися допомогою Ізраїлю саме у знищенні їх ворогів. Я дуже сподіваюся, що США та Ізраїль знищать Іран як ідеологічний стрій, який є безумовним союзником та сателітом Росії та всієї цієї вісі зла. Знищений кривавий іранський режим – це припинення поставок зброї, яка кожного дня вбиває українців. Це запорука стабільності та миру на Близькому Сході та відсікання однієї з голів російської гідри. Цю силу обов'язково буде треба показати, тому що через досить величезний та потужний лівий рух зараз у Європі починає все валитись. Від себе додам, досить вже гратись лівою рукою та лівими ідеями. Саме вони призводять до хаосу, вбивств та терору мільйонів людей. Так було в жовтневу революцію, в культурну революцію Мао Цзедуна в Китаї та сьомого жовтня в день жахливого теракту в Ізраїлі. І буквально вчора, сьомого листопада, майже в роковини Хрустальної ночі в Амстердамі пропалестинські терористичні елементи та їх ліві поплічники влаштували справжній погром з вбивствами, катуваннями та приниженням мирних ізраїльтян.
Агов, Європо, ви не сильно заблукали по дорозі крайньої лівої демократії? Це вже охлократія, а не демократія. Ви з історії прекрасно знаєте про те, де і як закінчують своє життя антисеміти. Схаменіться, бо потім ви будете судити самих себе, як це вже було колись. Ну і до приємного. На мою думку, поліпшення ситуації в Україні може наступити вже весною, літом двадцять п'ятого року. Наступлять процеси по припиненню війни. Знищивши кривавий іранський режим, Сполучені Штати зможуть ще більше переключитись на допомогу України. Це буде гігантський геополітичний крок та реально вирішальна ситуація на міжнародній арені. І пустивши кров цьому злочинному іранському режиму, Сполучені Штати та Ізраїль покажуть усьому світу, що будь-яку терористичну гадину можна бити ефективно. А як ми знаємо, якщо пустити кров головному шакалу, усі інші шакали розбіжаться та зрадять своїх же господарів. Республіканці зараз мають свого президента, вони мають більшість в Конгресі та Сенаті та мають підтримку Верховного суду Сполучених Штатів. Тому справи в Україні та світі будуть поліпшуватись, адже республіканці люди рішучі, сильні та міцних переконань. Я вважаю, що в Україні дуже велике майбутнє. Кожен з нас має докласти зусиль для того, щоб ми ще більше стали любити нашу рідну неньку, щоб любити один одного, поважати один одного та об'єднуватись в незалежності від того, яких ми переконань. Адже суспільний договір і домовленість в соціумі – це найважливіша і найсильніша зброя проти будь-якого зовнішнього агресора. Я усім вам бажаю миру, любові та світла.